Українські військові продовжують контрнаступ на Мелітопольському напрямку. Вони вже мають частковий успіх західніше від Вербового Запорізької області. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. З його слів, впродовж минулої доби на відповідному напрямку ворог завдав вісім авіаударів, провів вісімнадцять бойових зіткнень, а також здійснив чотириста п'ятдесят п'ять артилерійських обстрілів. Наші підрозділи ракетних військ та артилерії виконали сімсот дев'яносто п'ять вогневих завдань.
Докладніше про ситуацію на цьому напрямку поговоримо далі. Зараз з нами Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Пане Олександре, доброго дня вам.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Олександре, звичайно ж, розпитаємо вас про оперативну ситуацію, але перед тим спитаю про інше. Сьогодні зранку, коли я їхала на роботу, було дуже прохолодно. Погода змінилася, стало морозно, подекуди на траві ми бачили іній. І було дуже некомфортно. Ми перебуваємо у відносно мирних містах. Ми перебуваємо у відносно комфортних умовах. Як зараз нашим хлопцям, як вони перелаштовуються на цей зимово-осінній період?
Студія?
Та-та, пане Олександре, ви не почули моє питання?
Почув, почув.
Будь ласка.
Та, будь ласка.
Е, хлопці перелаштовують. Сьогодні спілкувався. Ну, ми виходимо на вулицю, також у нас мороз, іній, дуже гарно, але трошки прохолодно. Але хлопці кажуть, нам не звикати. Оце я спілкувався з живими солдатами, які воюють. І так що досвід у нас є майже дев'ятирічний перебування і взимку, і це. І я думаю, що наші логісти зроблять все, щоб нам було, ну, скажімо, умовно комфортно воювати.
Ми навіть не сумніваємось в тому, що хлопці звикли. Єдине, що, знаєте, пам'ятаєте, ми хвилюємось. Ми не просто проживаємо своє життя тут, ми постійно думаємо про хлопців, ми дякуємо за те, що вони роблять і ризикують своїм життям. А далі передам слово Кості.
Пане Олександре, ну ми не можемо без традиційного питання з приводу, яка ситуація на відтинку.
Протягом минулої доби ворог активізувався, завдав дев'ятнадцять авіаційних ударів, провів двадцять шість бойових зіткнень, окрім того, здійснив сімсот п'ять артилерійських обстрілів. Наша артилерія теж не мовчить, відповідає досить потужно, майже в два рази ми збільшили Збільшили виконання вогневих завдань і минулої доби виконали тисячу чотириста п'ятнадцять вогневих завдань. Загальні втрати ворога склали сто шістдесят дев'ять осіб, знищено сім одиниць військової техніки, зокрема один танк, три артилерійських системи, три одиниці автомобільної техніки і два склади боєприпасів ворога. Ще дуже багато ворожої техніки пошкоджено, але ми її у втрати, скажімо, не пишемо. Ми не завищуємо цифри, а говоримо тільки про ту техніку, яку ми знищили. Якщо говорити загалом про зону відповідальності ОСУВ Таврія, то на Авдіївському і Мар'їнському напрямках ворог продовжує тиснути на Мар'їнку і Авдіївку. Понад п'ятнадцять невдалих атак зафіксовано в районі Мар'їнки та Новомихайлівки. Не маючи якихось успіхів на полі бою, ворог обстрілює цивільні, цивільні, скажімо, ну, населені пункти мирні, зокрема, сьогодні було обстріляно Авдіївку, Очеретине та населені пункти поряд. Ворог просто б'є по цивільній інфраструктурі. На Шахтарському напрямку наші воїни відбили атаку в районі Старомайорського, а на Запорізькому стримуємо ворога в районі Левадного.
Пане Олександре, для того, щоб вести подальші обстріли, ворогу необхідно мати достатні запаси. Буквально нещодавно ви заявляли про те, що є логістичні проблеми, потрібно час для того, щоб підтягувати резерви. Скільки ось цього часу є в українських військових для того, щоб скористатися такою вимушеною паузою на нашу користь?
Ми весь час, наші командири на місцях весь час виявляють, проявляють ініціативу, тобто при найменшій можливості вони намагаються йти вперед, покращувати тактичне положення. Також на певних напрямках ми просуваємося вперед поволі, але це досить важливі, скажімо, це сотні метрів, але це досить важливі сотні метрів для подальших наших дій. Там наші хлопці закріплюються, продовжують, продовжують впливати артилерією та безпілотники, виснажують ворога.
Пане Олександре, раніше артилерія була таким козирем, так, російських військ. Скажіть, будь ласка, <clears throat> ворог, як і раніше, робить наголос саме на артилерію, чи те, що в нас з'явились досить цікаві зразки для успішної контрбатарейної боротьби, цей наголос все тихіше і тихіше?
Справа в тому, що у ворога досить багато артилерії, хоча вона вже ну, здебільшого зараз збільшується, скажімо, відсоток застарілої, яку вони знімають з консервації, женуть, але вона до того, як ми її вразимо, все-таки встигає зробити е, певну кількість пострілів, і які несуть смерть. І не потрібно розхолоджуватися і казати, що артилерії у ворога немає. Він її везе, вона на складах є. Те, що вона там, можливо, десь якась частка неточна або, або ну, поламана, там потребує відновлення, але вона є і ворог нею користується.
Ну і ще хотів <clears throat> з приводу тактики там особового складу. Ми вже спілкувалися з паном Євлашом, я наводив цей, цю цитату представника Української бригади швидкого реагування «Рубіж». Це стосувалось Бахмутського напрямку, що вони використовують тепер невеликі групи з чотирьох-восьми осіб і, як каже пан Старожук, обходять, намагаються обходити українські сили шляхом грамотного маневрування. Це була цитата. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, на відтинку, за який ви відповідаєте, ви спостерігаєте за ось такими, як сказав пан Євлаш, подрібненням м'ясних штурмів?
Так, вони намагаються міняти тактику, якщо раніше, наприклад, йшов взвод, але я не то зараз іде десь такі групи до відділення, тобто це от п'ять, шість, сім, вісім чоловік, в основному піхота, інколи прикривають там Б М П або танком, але це не, не скрізь, тобто це залежить від командира російського на місці, тобто вони е, міняють. Ну і, і по-перше, зараз уже набрати, скажімо, тридцять солдатів, які пішли на штурм і е, яких одразу рознесе наша українська артилерія, ну, скажімо, всі хочуть жити, і окупанти в тому числі.
Головне, щоб вижили наші воїни, пане Олександре. Дякуємо за те, що були з нами на зв'язку, за ваше, вашу хоробрість і за те, що приділяєте нам час. Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку.
Дякуємо.
Говорили, зокрема, про ситуацію на цьому відтинку.